Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – знайомимося із табличною формою короткого запису задачі. Це сторінка п'ятдесят п'ятдесят один в підручнику. Ви вже маєте певний досвід у розв'язуванні складених задач, але досі ви зустрічались із задачами, ситуації яких описано однозначно, однією групою ключових слів. Отже, ключовими словами можуть бути слова, що розкривають ситуацію задачі. Було, пішли, залишилось. Було, купили, стало. А можуть бути ключовими словами об'єкти задач – дівчатка, хлопчики. Сьогодні ви познайомитесь із задачами, в яких ситуація розгортається на декількох рівнях і може виділити дві групи ключових слів. І було, прийшли і стало, і дівчатка, і хлопчики. Щоб навчитися виділяти ключові слова в таких задачах, записувати їх коротко, сьогодні на уроці ви повинні бути дуже уважними і працювати сумлінно. І для уроку вам знадобиться лінійка і олівець, щоб креслити таблички. Але давайте з вами пригадаємо види простих задач. Пригадайте, які задачі містять співвідношення поєднання частин у ціле, вилучення частини з цілого, різницеве порівняння. Знайдіть їх опорні схеми. Отже, вам допоможе вкладка два або ось наші слайди. Це задача на конкретний зміст дії множення. Так? Задача на збільшення числа у кілька одиниць, у кілька разів. Задачі на зменшення числа на кілька одиниць. Задачі на різницеве порівняння. Так, ми працювали з усіма видами задач цих. До якого виду належить задача, в якій невідомо скільки стало, залишилось, скільки було до того, як щось забрали, до того, як щось додалося, скільки прийшло, пішло, наскільки більше або менше одне число за інше, невідоме число, яке на кілька одиниць більше або менше за інше. Пригадуємо, це задача на знаходження невідомого доданка, задача на знаходження різниці і задача на знаходження невідомого від'ємника. Давайте зробимо гімнастику для очей.
Далі попрацюємо усно. Поставте відео на паузу і розв'яжіть ланцюжок. Перевіримо відповідь два. Наступний ланцюжок п'ятдесят три. Відкриваємо зошит, записуємо число, над яким ви, за яким ви працюєте, і каліграфічно напишіть число, яке у п'ять разів більше, ніж сім. Так, це тридцять п'ять. У п'ять разів більше, ніж сім. Треба п'ять помножити на сім. Далі завдання перше в підручнику на сторінці п'ятдесят. Вам треба згадати відповідні правила і знайти невідомий компонент дії. Давайте пригадаємо, як знайти. У нас перший вираз. Треба знайти невідомий від'ємник. Так? Зменшуване відоме, невідомий від'ємник. Як знайти невідомий від'ємник? Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. тридцять п'ять відняти сімнадцять буде вісімнадцять. Поставте відео на паузу і спробуйте розв'язати вирази. І давайте з вами згадувати правила. Є додавання, тобто є доданки. Перший доданок нам невідомий. Як знайти перший доданок? Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. дев'яносто один відняти дев'ятнадцять. Щоб знайти число, яке було першим доданком. Це сімдесят два. Те саме правило діє і для другого доданка. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий. сімдесят один відняти шістдесят два. дев'ять. Невідоме зменшуване. Як знайти невідоме зменшуване? Щоб знайти невідоме зменшуване, треба різницю додати від'ємник. сорок три. Далі при діленні невідоме, невідомий дільник. Як знайти невідомий дільник? Треба ділене поділити на частку. вісімнадцять поділити на дев'ять буде два. Тут у нас розв'язаний на слайді, але у вас в підручнику невідоме ось це число. Так, другий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток розділити на відомий множник. І знайдете.
Невідомий множник. За цим самим правилом знайдіть, яке число тут заховалося. Так, п'ять. Ділене невідоме. Як знайти невідоме ділене? Щоб знайти невідоме ділене, треба дільник помножити на частку. вісім помножити на два. шістнадцять. Пригадали і правила, і відновили всі вирази. Попрацюємо з вами з задачею і навчимося креслити таблицю. Познайомимося з табличною формою короткого запису задачі. Як записати схему задачі в таблицю. Отже, на двох полицях тридцять шість книжок. Після того, як з першої полиці взяли дев'ять книжок, на ній залишилось ще дванадцять. Скільки книжок на другій полиці? Давайте з вами виділимо в цій задачі ключові слова. У нас була перша полиця, друга полиця. І ще ключові слова є було, взяли, залишилось. Було. Нам невідомо, скільки було на першій полиці, скільки на другій полиці, але нам відомо, що було на двох полицях тридцять шість книг. Після того, як з першої полиці, так, з першої полиці взяли дев'ять книг, на ній залишилось дванадцять. Скільки книжок на другій полиці? Щоб розв'язати цю задачу, нам треба визначити, з яких простих задач складається ця задача. Що треба спочатку зробити? Спочатку треба знайти, скільки було книжок на першій полиці. Давайте з вами доберемо вираз, який є розв'язанням цієї задачі. Отже, знову та сама задача, та сама таблиця, але вже є розв'язки. І нам треба з вами розібратися, що це за розв'язки і чи, який з них є розв'язком задачі. Щоб відповісти на питання задачі, скільки книжок на другій полиці, ми повинні дізнатися, скільки книжок було на першій полиці. Про першу нам що відомо? Що звідти взяли дев'ять і залишилось дванадцять. Як дізнатися, скільки було? Це задача, це проста задача на знаходження різниці. Так? Нам треба дізнатися зменшуване. Так, було, щось взяли, скільки залишилося. Як знайти невідоме зменшуване? Треба додати дванадцять, додати дев'ять. І ми дізнаємося, скільки було. Після того, коли ми дізнаємося, скільки було, чи зможемо ми знайти, скільки залишається книжок для другої полиці? Так, звичайно, зможемо. Це буде вже задача на знаходження невідомого доданка. Перше ми знатимемо, а другий ми зможемо знайти дуже легко за допомогою дії віднімання. Отже, Давайте з цих чотирьох розв'язків знайдемо той, який нам підходить. Нам, ми визначили, що це задача на дві дії. В першій ми будемо додавати дев'ять додати дванадцять, в другій будемо віднімати. Тобто автоматично оці дві нам не підходять, так? При тому, що ще й однакові. Не підходять. Серед оцих виразом розв'язаних, де буде вираз, який буде розв'язуватися на дві дії. Так, ось цей вираз, який буде розв'язуватися на дві дії, і першою дією буде додавання. Ось він. Давайте з вами розв'яжемо задачу і запишемо її розв'язання. В зошиті за допомогою лінійки олівця накресліть ось таку таблицю, так, в якій буде чотири стовпчики і три рядочки. У верхньому пишемо «було», «взяли», «залишилось». Розділяємо першу полицю, другу полицю і ось на зразок цієї таблички креслимо собі в зошиті. І записуємо розв'язок. Перша дія дев'ять додати дванадцять. Ми шукаємо, скільки було книжок на першій полиці. двадцять одна книжка. Друга дія. Коли ми знаємо, що на першій було двадцять один, ми легко дізнаємося, скільки залишається для другої. тридцять шість відняти двадцять один дорівнює п'ятнадцять книжок. І вираз. Відповідь: п'ятнадцять книжок було на другій полиці. Поставте відео на паузу і закінчіть розв'язування цієї задачі. Змінимо задачу, зіставимо першу з другою. В чому відмінність цих задач? І як ця відмінність вплине на розв'язування задачі два. Отже, на першій полиці двадцять одна книжка, на другій п'ятнадцять. Наскільки більше книжок залишилось на першій полиці після того, як з неї взяли дев'ять книжок? В чому відмінність цих задач? Вони між собою є оберненими, так? І відрізняються чим? В цій задачі, в другій задачі вам відомо, скільки книжок було на першій і на другій полиці. Вам відомо, скільки взяли з першої полиці дев'ять книжок, але невідомо, скільки залишилось на другій полиці. І е, питання задачі, на скільки більше книжок залишилось на першій, ніж на другій, після того, як з неї забрали, з першої полиці забрали дев'ять книжок. Отже, знову ця задача складена, буде розв'язуватися двома діями, складається з двох простих задач. Задача на різницеве порівняння, наскільки одне число більше за інше. Так? Щоб дізнатися, наскільки одне число більше за інше, треба від більшого відняти менше. Але ж ми не знаємо цього числа. Ми можемо його знайти? Так, звичайно, можемо. Ми бачимо, що було двадцять один, взяли дев'ять.
Це задача на зменшення числа, так, на кілька одиниць. Отже, нам треба знайти, скільки, скільки залишилось. Задача на знаходження різниці. Так, нам треба знайти різницю. Було двадцять один, взяли дев'ять. Так, зменшили, відповідь буде, дія буде, не відповідь, вибачте, дія буде на віднімання, щоб дізнатися, скільки залишилось. двадцять один відняти дев'ять дорівнює дванадцять книжок залишилось на першій полиці. Коли ми знаємо, що на першій дванадцять, на другій п'ятнадцять, ми можемо порівняти ці два числа. Тут дванадцять, тут п'ятнадцять. Де більше? Щоб дізнатися, де більше, треба від більшого відняти менше. Вираз до цієї задачі і відповідь: на три книжки менше залишилось на першій полиці, ніж на другій. Запишіть розв'язування цієї задачі. Чим задачі між собою схожі? Чим вони відрізняються? Проведіть ем, паралель між першою і другою задачею. Задачі між собою є оберненими. Обидві розв'язуються на ем, дві дії. І в обох задачах ми шукаємо, ем, одна задача на різницеве порівняння, а перша задача у нас була на знаходження невідомого доданка. Так, ми шукали, скільки ж було на другій полиці. Відпочинемо.
Плаче дощик за вікном, хмарка хмуриться, заховалось сонце не відшукать. Не пускають погуляти на вулицю, але я не з тих, хто буде сумувати. Посварюся з другом, я плачу і тужу, ллються сльози з очей, як горох. Посміхнуся щиро я і пробач скажу, швидка посмішка помирить нас обох. Посмішку свою ношу я з собою, нею пишаюся всюди й завжди. Нею поділюся я із тобою, вона допоможе у всякій біді.
Продовжуємо далі. Третє завдання ми виконуємо разом. Нам треба знайти значення виразів. Іменовані числа. п'ять сантиметрів додати п'ятдесят вісім сантиметрів, відняти двадцять дев'ять сантиметрів. Щоб розв'язати цей вираз, ми розглядаємо спочатку іменовані наші числа. У нас з вами однакове іменоване, так? Сантиметри, сантиметри, сантиметри. Нічого перетворювати не треба. Ми беремо числа і натуральні числа і додаємо їх. п'ять додати п'ятдесят вісім і відняти двадцять дев'ять. Виконайте завдання, буде тридцять чотири. Сантиметри ми переносимо. Тут нічого не перетворювали, все нормально. Наступне. сім дециметрів плюс п'ятдесят сантиметрів плюс чотири дециметри дорівнює. Дивимося далі. У нас дециметри, сантиметри, дециметри. Різні, тому нам треба звести до єдиного іменованого. Дециметри, сантиметри, дециметри. Пригадуємо, скільки в одному дециметрі сантиметрів. В одному дециметрі десять сантиметрів, а у семи дециметрах сімдесят сантиметрів. Так? Ви можете записати, можете запам'ятати. Тобто сімдесят додати п'ятдесят і додати, правильно, сорок. сімдесят додати п'ятдесят і додати сорок буде сто шістдесят сантиметрів. Так, сто шістдесят сантиметрів. Вискочило все зразу. сто шістдесят сантиметрів. Ми можемо перетворити, перетворити сто шістдесят сантиметрів у дециметри. Це буде шістнадцять дециметрів. Прибрати один нулик, да, розділити на десять, і буде у нас шістнадцять дециметрів. Наступне сорок два дециметри відняти різницю чисел тридцять дециметрів і вісімнадцять дециметрів. Іменоване однакове ми не перетворюємо, тому розв'язуємо дії з числами. тридцять відняти вісімнадцять буде дванадцять, сорок два відняти дванадцять буде тридцять дециметрів. Пригадуємо все це. Далі йде три метри відняти сума чисел вісім дециметрів додати дванадцять дециметрів. В дужках у нас однакове іменоване. Без проблем вісім додати дванадцять буде двадцять дециметрів. Тут три метри. три метри відняти двадцять дециметрів. Нам треба звести до меншого іменованого, до дециметрів. В одному метрі десять дециметрів. три метри – це тридцять дециметрів. тридцять відняти двадцять. Буде десять дециметрів. Так? Пригадали.
Далі одне завдання ми пропускаємо, четверте, це буде ваше домашнє завдання. Також іменовані числа вам треба порівняти вирази. Що робити з іменованими числами, ми тільки що повторили. Шосте завдання. Поміркуй, значення якого добутку в стовпчику знайти легше. Знайди його. Отже, давайте пригадувати і розглядати. Це виконується усно, записувати нічого не треба. три помножити на два дорівнює шість. Так? Розглядаємо другий добуток дев'ять помножити на два. Перший множник збільшили у три рази. Якщо один з множників збільшуємо у якусь кількість разів, то відповідно і добуток також збільшиться на ту саму кількість разів. шість помножити на три буде вісімнадцять. два помножити на п'ять буде десять. І розглядаємо два помножити на десять. У скільки разів збільшено другий множник? У два рази. Відповідно, добуток збільшиться на таку саму кількість разів. Ось ця закономірність. Так? Якщо один з добутків збільшити у якусь кількість разів, то і добуток так само збільшиться в ту саму кількість разів, якщо один з множників, ви бачите, так, мабуть, я говорила. Отже, шість помножити на три, а тут у нас три помножити на три, тут зменшується. Так, шість помножити на три буде вісімнадцять. Перший множник зменшуємо у два рази. Відповідно, і добуток так само зменшиться у два рази. Перевір, чи буде істинною рівність тридцять шість поділити на це дорівнює дев'ять. Якщо це чотири. Перевіримо, так чи ні? Так. Якщо тридцять шість поділити на чотири, то буде дев'ять. Істина. Рівність істина. Наступне завдання у вас самостійна робота. <coughs> Вибачте, наступне завдання самостійна робота. Завдання п'ять. Знайдіть його в підручнику, якщо вам легше користуватись підручником. Якщо користуватися слайдами, то можете користуватися слайдами. Відповідей немає, вам скажу чесно, є невеличкі підказки. Вираз, перший вираз на чотири дії, другий вираз на чотири дії, є перша дія. Ставите відео на паузу і виконуєте ці завдання. Наступний стовпчик.
Також з невеличкими підказками, наскільки дій кожен вираз, і перша дія є. І третій стовпчик. Також самостійно номер вісім і на сторінці п'ятдесят один виконати арифметичні дії. Ланцюжок. І нагадую вам, що якщо на наших ланцюжках геометричні фігурки обведені ось таким шестигранником, так, то це означає, що ці дії виконуються разом. І тут буде спочатку множення, потім віднімання, потім ділення, і йдемо ланцюжком, і знову до цього шести, шестикутника. І так само буде ділення, множення, а потім ми будемо додавати те, що у нас вийшло. Ставимо відео на паузу і самостійно виконуємо це завдання. Ваше домашнє завдання номер чотири на сторінці п'ятдесят один. Порівняти вирази. В кінці уроку оцініть свою роботу на уроці, як вам працювалось. Я вам дякую за ваші старання на уроці. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!